Іншій половині планети вперше злетів літак Mitsubishi 1МТ, одномісний торпедоносець палубного базування. І був він спроєктований автором першого палубного торпедоносця Sopwith Cuckoo Гербертом Смітом. Конструктор прийняв пропозицію від японської фірми Mitsubishi розробити такий літак для японського авіаносця Хошо, який в той час знаходився на стапелях. Разом з ним до Японії приїхали ще 7 головних спеціалістів з банкрутілої фірми Sopwith. Справа в тому, що, утворивши єдині королівські повітряні сили, британці більше не були зацікавлені в приватних літаках для флоту. Плюс жорстка політика Міністерства фінансів, яка одразу після проголошення миру анулювало всі військові замовлення без оплати всього виготовленого. Ба більше, вони домоглися рішення про повернення державних кредитів, які були надані на розширення виробництва літаків під час війни. В результаті фірма Sopwith, яка виробила тоді більше літаків, ніж всі інші авіафірми Англії, за тиждень перетворилась на банкрота. Після довгої процедури банкрутства залишки фірми викупила новостворена фірма Хаукер. Але великий досвід і багато кваліфікованих авіаінженерів, технологів, організаторів виробництва і майстрів було втрачено або залишилось без роботи.